Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина п'ятдесят третя. Незалежно від того, являєтесь ви бізнес-тренером, мотиваційним оратором чи художником, я думаю, що ви отримаєте кращі результати, якщо будете розповідати людям про ваш процес, замість того, щоб давати їм якісь практичні поради, які, на вашу думку, ви повинні їм дати. Я вірю, що у підсумку в соцмережах переможуть ті люди, які готові обговорювати свій шлях, а не намагаються корчити з себе важливих персон. Тому, коли я кажу про те, що треба випускати мінімум шість-сім фрагментів контенту кожен день, це означає, що вам треба просто взяти свій смартфон, відкрити Facebook Live і просто почати говорити про найважливіші для вас речі. Бо врешті-решт креатив або те, наскільки хорошим хтось вважає ваш контент, це річ суб'єктивна, а те, що не суб'єктивно, це той факт, що вам треба почати показувати себе людям і продовжувати це робити. Початок – це найскладніша частина і найбільша перешкода, з якою зіштовхується більшість людей. Вони довго все обдумують, розробляють якісь стратегії, замість того, щоб почати створювати контент. Тому зробіть мені послугу і почніть транслювати свій шлях в своєму контенті. Добре, я розпочав це робити. І що далі? Далі продовжуйте це робити наступні п'ять років. І тільки потім повертайтесь до мене знов і задавайте це питання знову.